Попри виліт української збірної, футбольний чемпіонат триває. Вболівальники з-за кордону продовжують прибувати в українські міста. Для багатьох знайомство з цією частиною світу відбувається вперше. Зробити це знайомство приємнішим вирішила група звичайних українців, які запрошують іноземних фанатів жити у них під час Євро 2012 безплатно. Rooms for free – квартири задарма. Такий волонтерський рух сформувався в Україні під час футбольного чемпіонату. З Києва повідомляють Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко.
Такої кількості іноземців в Україні не бачили ніколи. Чемпіонат Євро 2012 став і святом, і випробуванням. І коли з'ясувалося, що держава справляється з ним не завжди, до справи підключилися прості українці. Згадавши досвід помаранчевої революції, приїжджих запрошують пожити до себе додому. Б'ярне Лютер вболіває за збірні Данії і Швеції. Коли 39-річний данський бізнесмен довідався, що ціни у готелях в Україні на період чемпіонату злетіли уп'ятеро, він був уже готовий відмовитися від поїздки. Але потім натрапив в інтернеті на сайт, де гостям чемпіонату пропонували помешкання задарма. Окрім безплатного житла, добровольці обіцяли показати місто і в разі чого навіть допомогти із транспортом. Так Б'ярне познайомився з Мар'яною і Дмитром. Подружжя приєдналося до ініціативи «Квартири задарма» «Rooms for free», аби врятувати репутацію своєї країни в очах іноземних фанів.
По телебаченню я почула про цей Room for Free, і там говорилось про те, що за високі ціни європейці розчаровані.
Ми подумали, що багатьом фанатам дуже важко потрапити, ну і якби це надто дорого. А ми готові просто надати таку можливість.
Б'ярне господарям вдячний і за дах над головою, і за можливість глибше пізнати країну.
Everything is overpriced because of the football, so
В Києві все дуже подорожчало, було неможливо знайти помешкання за розумну ціну. Але я люблю подорожувати, заводити нові знайомства, люблю дізнаватися про життя інших людей. Я подумав, це гарна нагода замість того, щоб сидіти в порожній готельній кімнаті.
Майкл Найт емігрував з України до Америки 40 років тому. А зараз приїхав на чемпіонат вболівати за улюблену українську збірну. Його безплатно прихистила в себе родина Денисенків.
Ну, одним словом, нам захотілося зробити невеличкий такий жест від України. І хотілося б показати Україну, що вона не тільки там от, з нашою політичною ситуацією така, а що вона нормальна.
Хоч у будинку в київському передмісті суперзручностей нема, але американець усім задоволений.
I'm in the best place, in Pushcha Водиця.
Це надзвичайно мальовниче місце, Пуща Водиця. Дуже легко дістатися до стадіону і фан-зони, і всюди я чую: "Ласкаво просимо".
One step up and I'm already there. And everybody tell me, welcome.
Майкл каже, що хоч Україна поки що грає не дуже впевнено, за великим рахунком вона виграє.
This Euro is success.
Цей чемпіонат – це великий успіх для країни, хоча б з тієї причини, що про Україну відтепер знатимуть в кожному селі чи невеликому містечку в усьому світі.
Yes. Enjoying the day Euro in every village, in every town, all over the world. Not
Американський квартирант щодня ходить дивитися матчі у фан-зоні на Хрещатику, а у вільний час навчає англійської мови дітлахів з місцевого молодіжного табору. Ініціатива з безплатного розселення футбольних фанів народилася знизу.
Це ініціатива, яка пішла від людей, в першу чергу. Від людей, звичайних людей.
Координатори проекту кажуть, що в самому лише Києві, не рахуючи інших міст проведення чемпіонату, безплатно розмістили з 1000 іноземців.
Так хотели показать, что у нас не только дорогие гостиницы, но очень замечательные люди, которые готовы принять себя бесплатно гостей.
Хотіли показати іноземцям, що у нас в країні є не тільки дорогі готелі, у нас чудові люди, які готові безплатно прийняти у себе гостей.
Ну, получилось, я думаю.
Я думаю, що нам це вдалося.
Ну, получилось, я думаю.
Оксана Лігостова, Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.